Всім привіт! З вами я, Олена Аксельрод, і сьогодні субота. Scorpions можуть зіграти стадіонний концерт у Ганновері у дві тисячі двадцять п'ятому році. Група Scorpions святкує у наступному році шістдесятиріччя, і незабаром її учасники оголосять деталі програми святкування. Зокрема, плануються концерти, починаючи з лютого, в Лас-Вегасі, США. У запрошенні на прес-конференцію йдеться: неймовірна подія наближається. Scorpions, найуспішніша міжнародна група Німеччини, святкує свій шістдесятий день народження. Однією з головних подій стане можливий стадіонний концерт у рідному місті Ганновері. Після прес-конференції відбудеться офіційна фотосесія на стадіоні дев'яносто шість в районі Maschsee, де братимуть участь всі члени групи. Останній стадіонний концерт Scorpions у Нижній Саксонії відбувся у Вольфсбурзі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Менше різдвяних ялинок у Німеччині через посуху. У дві тисячі двадцять четвертому році в Німеччині спостерігається зниження кількості різдвяних ялинок на ринку. Причиною цього є посушливі роки дві тисячі сімнадцятий і дві тисячі вісімнадцятий, коли загинуло багато молодих дерев. Виробники також скоротили площі для вирощування ялинок через низькі ціни у дискаунтерах, високі націнки торговців та зростання витрат на виробництво. Попри це, споживачі не повинні панікувати, але тим, хто шукає гарну ялинку, варто завчасно вирушати на пошуки. Найбільше ялинок вирощується у нас в Нижній Саксонії, де кліматичні умови сприяють їхньому зростанню. Більшість ялинок продається через посередників, але лише двадцять п'ять відсотків реалізуються безпосередньо з господарств. Найпопулярнішим видом ялинок серед німців залишається ялинка Нордмана. Виставка в Мюнстері. двадцять п'ятого жовтня у церкві Мюнстер святого Боніфаціуса відбулося відкриття виставки, присвяченої узникам, привезеним на примусові роботи до округу Гамельн-Пірмонт під час Другої світової війни. Ініціатором виставки є відомий історик БернхардГельдерблом, автор численних монографій про історію цього краю. Виставка також висвітлює долю багатьох українців, які потрапили на примусові роботи в Гамельн-Пірмонт. Вхід вільний, більш того, там присутній перекладач від бюро з інтеграційних питань для допомоги у перекладі. Виставка триватиме до кінця листопада. Німеччина гальмує вступ України до НАТО. Президент України ВолодимирЗеленський висловив занепокоєння щодо стримувальної позиції Німеччини в питанні вступу України до НАТО. Він сподівається, що новий уряд США зможе переконати Берлін змінити свою позицію.
Зеленський зазначив, що більшість країн Альянсу підтримують Україну, зокрема Франція та Великобританія, тоді як Німеччина виявляє обережність. За словами президента, готовність Німеччини підтримати вступ України до НАТО значно залежить від США. У США п'ятого листопада відбудуться вибори президента, і Зеленський сподівається на позитивні зміни після них, оскільки увага американської політики зараз цілком зосереджена на виборах. А ми побачимось з вами наступного тижня. Підпишись на WeserStream.